250, 270, 360, 220, 278, 203, 240, 182, 1249, 2000, 222, 260, 150, 94, 95, 94. Тут вм'ятини. 118, 83, 86, 87, 142, 319. Тут ця стоечка теж трошки 250, 255, 300, 235, 250, 300, 200, 175. Так, тут не фарбовано. Внутрішні поверхні. 43, 59, 40, 51. Тут добре. 52, 45. 57, 46. Тут все пластик. Криша 187, 189, 226, 155, 82, 79, 84, 231, 250, 1000, 87, 500, 200, 400, 200, 180. Дверка 95. 52, 55, 54, 48. 71, 61. Це ж потім не на відео.
Так, гума 225 53 17. Made in China. Made in Snow. Так, тут вм'ятини. 103, 105, 93, 94, 92, 156, 272, капот 194. Так, показує 198 тисяч. Кермо. Сидіння. Диски вироботка передній міліметр. 32 тиждень 21 року.
Ближче до реалістичного.
Що ж ми такої машини?
Знову ж курити? Наш.
Я не курю.
Скільки парламент коштує? 110? 110?
Знаєш, маленька робота з великою починається.
Не хочеш, але це чисто по привичці.
Може так, може бути більше привички.
Ну, хватає. Це так що була. Я не пам'ятаю теж, я ж теж не курив 6 років.
Ні, може третю.
Я курив 14.
Що я третю або четверту закурю, то да, то я вже викинув, я вже такі голову пригнув.
Хочу курити аж кинувся, це 3 часа.
Наступного ранку встаєш, кажу, під сигарети сразу до клаба.